Отже, всім привіт, мої любі! Ви на каналі Криптосвіт. Сьогодні в нас черговий огляд ринку, прийшов тиждень. Що відбувалося в нас за цей тиждень? Були в нас шалені качелі, було <laughs> падіння, зараз починається підйом. Все це ми з вами сьогодні оглянемо і подивимося причини, чому так відбулося. А ви, якщо ще не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте лайк цьому відео, дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. А ще, якщо ви не зареєстровані на біржі Bybit або Binance, будь ласка, під цим відео буде реферальне посилання, зареєструйтеся. Другу частину огляду ринку з подробним описом всіх криптовалют я залишаю в себе на телеграм-каналі. Під цим відео так само буде посилання, переходьте, дивіться. Там все в більшості випадків збувається. Рідко коли, коли виходять якісь новини, я не втрафляю, ну, це передбачити, і дійсно ринок рухається не туди. А коли все спокійно, коли все йде по плану, по графіку, все збувається, майже все збувається. Отже, будь ласка, а ми продовжуємо. Отже, що ми маємо цього тижня? Дивіться, нашумівше PEPE. Про нього хочу я сказати два слова. Отже, PEPE нав'язливо рекламували в Twitter до і після його запуску, і п'ятого травня його ринкова вартість досягла понад один і шість мільярда доларів. А потім змінила курс і в наступні дні впала на сімдесят відсотків, згідно з CoinMarketCap. Злощасна жаба, яка, як багато мемкоїнів, ніколи не торгувалась дорожче частки цента, навіть на своєму розквіті, забрала зі собою біткоін і ефір. Обидві монети впали близько на десять відсотків. Отже, я вважаю, що це не PEPE забрало біткоін та ефір. Особисто моя думка, що біткоін та ефір по теханалізу таке падіння. І це чисто таке, ну, трейдери, вони так само користуються теханалізом, маркетмейкери. А PEPE просто вийшов в такий неблагополучний свій час. Та, можливо, він би долара ніколи і не досяг. Але я вважаю, що PEPE якраз просто попав невчасно. І оцей вихід його, коли був, ну, медвежка, коли якраз валюти розверталися, коли їм вже час було розвертатися, а він вийшов, це його потягнуло на дно. І ніяк не він потягнув біткоін і ефір. Бо тому що якщо взяти капіталізацію біткоїна з ефіром, ну я не, ну, впевнена, що він не може впливати так серйозно на такі серйозні криптовалюти. Ну і що ще хочу про PEPE сказати. Так, е, говорять про нього багато, що він, е, ну, під ньому нема підґрунтя, нічого цікавого в ньому не може бути, тільки одна реклама, одна розкрутка в Twitter, одні там якісь, ну, шевелення по тому поводу. Але я хочу сказати, що воно так і зі всім працює. Яке б ви підґрунтя під якимось коїном не придумали, воно так буде працювати. Який би токен не випускався, якщо немає реклами, любе підґрунтя йому не допоможе. Реклама – це весь рушій, який рухає всім, заправляє. Дивіться, ну яке підґрунтя мали під собою ті нефтішки з обіз'янами, з мавпами. Пам'ятаєте, скільки вони продавалися, які шалені суми були? <laughs> Ну, яке вони мали підґрунтя? Це все реклама.
Ми це розуміємо і йдемо далі. А просто хочу показати, як біткоін на це зреагував. Це просто було по Еліоту. Ну, я точно не знаю, не можу вам сказати, чи це один, два, три, чотири, п'ять. Ну, якщо А Б С, то точно. Ну, тобто це він мав сюди йти. Це його був шлях. І як би ми тут не говорили, що PEPE його туди затягнув, ну він все одно би туди йшов. Ну чому всі трейдери це передбачують, а люди вірять в якусь нісенітницю? Так що дивимося далі. Отже, хоча торгівля різко зросла під час відновлення цін на криптовалютному ринку в першому кварталі, більш уважний аналіз показує, що обсяги є найнижчими за кілька років після серії галузевих скандалів, банкрутств і посилення регулювання. Це призвело до припинення діяльності Jane Street Group і Jump Crypto, двох провідних маркетмейкерських компаній світу. Подивіться, фактично. Ніби тут говорять, що так торгується, торгується, но по біткоїну все видно. Не треба далеко бігати. Дивіться, як торгується біткоін за останніх декілька, навіть можна сказати, тижнів. Його обсяги дуже злетіли вниз, фактично. Ну, це видно, що ну, порівняйте от з цим періодом золотим для нього, над цим дном, з цим накопиченням, з цими проторговками і оце от. Ну, що це таке? Ну, фактично так і є. Значить, зараз ми перебуваємо в умовах дуже низької ліквідності. І значною мірою це було спричинено, спричинено виходом маркетмейкерів з ринку, тому що регулятивна картина в С Ш А стала настільки туманною, сказав Генрі Елдер, керівник відділу децентралізованих активів. Та-та-та. Отже, це теж не дуже хороша новина, яка так само сприяє відскоку ринку. Вілкінс, член комітету з фінансової політики Банку Англії, сказав, що довіра до нової цифрової валюти Центрального банку або Ц Б Д Ц буде найбільшою проблемою, яку потрібно вирішити. Центробанк і Міністерство фінансів Англії розглядають можливість випуску проекту під назвою Бріткоін. Тобто, все ж таки, хочуть англічани чуть не вперше в світі запровадити і державну, і цифрову валюту. Так що це, ну, великого вартує. Криптоіндустрія стала свідком стрімкого зростання популярності за останні десятиліття, коли мільйони людей в всьому світі інвестували в цей клас активів. Загальний обсяг глобальних криптовалютних транзакцій у двадцять третьому становитиме близько сорока трьох мільярдів доларів, що на двадцять чотири відсотки більше, ніж тридцять чотири і три мільярди доларів у попередньому році. А це наш якраз от теперішній відскок і показує. Оцю гарну новину він прекрасно на собі демонструє. Тобто ми вже відскочили і йдемо вверх на фоні цієї новини, що ми Що все ж таки крипторинок, криптоіндустрія в себе вбирає мільярди. Далі, майнер біткоїна Marathon Digital Holdings повідомив, що отримав чергову повістку від Комісії цінних паперів і бірж США, пов'язану з розслідуванням дата-центру в Монтані, яке могло включати потенційні порушення законодавства про цінні папери. Вже почали не тільки займатися банками, не тільки займатися біржами, а ще й майнерами. Ну, це вже, ну, США, молодці. Ця фірма є однією з найбільших публічних компаній у сфері криптомайнінгу за обчислювальною потужністю у світі з об'єктами в США. Так що <laughs> вони думали, що вони в США розмістяться, будуть майнити, і США, уряд США їх чіпати не буде. Ну це, звісно, поки нікого не чіпали, то і їх не чіпали, але зараз починають всіх зачіпати, я так бачу. Значить, ще такі побутові новини невеличкі. У квітні показник інфляції США зріс на чотири цілих дев'ять десятих відсотка у річному обсязі. Microsoft, Goldman Sachs та інші розробляють блокчейн під назвою Canton. Нове опитування показало, що двадцять шість відсотків сімейних офісів інвестують у криптовалюту. Це такі позитивні новини. Отже, дивимося, що в нас відбувається з нашим крипторинком, з нашим біткоїном. Та, як я вже казала, дуже зациклюватись я на цьому не хочу. Просто хочу показати, що все в нас іде по плану. Так, ми зробили оцей крюк. Це може бути А Б С по Еліоту, а може бути один, два, три, чотири, п'ять. Це ми побачимо рівно ось тут. От тут от ми це побачимо. Чи ми проб'ємо низ, оце от перелой зробимо, чи ми підемо далі вверх, і це буде А Б С. Але зараз по плану у нас іде відскок назад. Так що нічого навіть додати нічого нема в мене. Трошки ще будемо, я так думаю, рухатися вверх. Зробимо оцей перехай, мені так здається. Так що зараз, по-моєму, такий бичий відскок. Ефір так само можна йому малювати Еліота. Ну, я йому намалюю А Б С, наприклад, щоб, як то кажеться, не бути голослівною, а вдруг він не зробить один, два, три, чотири, п'ять. Але А Б С він своє зробив. Зараз ми рухаємося назад, тут будемо вирішувати. B N B точно, мені здається, точно іде за оцим імбалансом. Так що я думаю, що зараз ми ще трошки вверх порухаємося. Так виглядає, принаймні, мені цей рух. Та й все. Матік, от ще хочу сказати, що так само ідентично, я на ньому люблю сидіти. Він все зробив так, як книжка пише. Ну, тому я його і люблю, що він такий спокійний, він під біткоін підстраюється. <laughs> Ну, бачите, один, два, три, чотири, п'ять, А Б С. Побачимо. Побачимо, що буде далі. Якщо це по матіку А Б С, то значить ще біткоін має зробити своє... По біткоїну, значить, це може бути один, два, три, чотири, п'ять. Отже, друзі, я сподіваюся, що вам це відео зайшло. Якщо зайшло, пишіть. Якщо не зайшло, пишіть чому, що би ви хотіли побачити, що вам подобається, що не подобається. Нагадую ще раз, що друга частина огляду з подробним описом всіх криптовалют в мене в телеграм-каналі. Підпишіться, зайдіть, подивіться, там досить цікаво. Якщо не підписані на біржу Bybit, Binance, будь ласка, під цим відео реферальне посилання я залишу. Зареєструйтеся. Є відео в мене, як зареєструватися, якщо не знаєте. Передивіться, там для новачків дуже цікава рубрика. Якщо ви новачок, там небагато відео і дуже корисна інформація, безкоштовна, яку, в принципі, люди продають. <laughs> Я вам її даю безкоштовно. Підпишіться обов'язково на мій канал, лайк, дзвіночок цьому відео і до нових зустрічей. Па-па!